Рішення президента США заморозити на 90 днів усю гуманітарну допомогу іншим країнам уже відчувається на сході України. Про таке пише Associated Press. Зокрема, видання наводить як приклад центр для тимчасового розміщення біженців у Павлограді. Його утримання обходиться в 7 тисяч доларів на місяць, і 60% цієї суми покривала американська допомога. ЗМІ пише, що через цей притулок проходить близько 60 осіб на день, а під час посилення російських обстрілів кількість переселенців збільшується до більш як 200. У статті стверджується, що зупинка фінансування з боку США посилює навантаження на економіку України, вже ослаблену війною. Нагадаю, Дональд Трамп хоче позбавити Агентство США з міжнародного розвитку автономності. Його вже передали під контроль Держдепартаменту, і це вплине на те, як Вашингтон розподілятиме іноземну допомогу.
Ворог Росія евакуює з Сирії військову техніку на суднах «Спарта» і «Спарта-2», які належать підсанкційній компанії «Оборонлогістика». Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зазначається, що, використовуючи цивільні судна як носій військової техніки, РФ порушує конвенцію Монтре. За даними центру, Росія також використовує цивільні суховантажі для шпигунства. Зокрема, екіпажам «Спарт» було наказано здійснювати стеження за військовими суднами НАТО під час навчань «Аврора-23». У ЦНС зазначають, вигнані з Чорного моря цивільні судна РФ одразу ж почали дестабілізувати ситуацію і у Балтиці.